Зараз я хочу вам розповісти про мій сон. Кажу вам на одразу, вибачте, що довго не виходять відео, ну, а я починаю розповідати. І, звісно ж, буде друга частина по цьому. Отже, я мало що пам'ятаю із свого сна, але єдину одну таку частинку, те, що мене потім лякало навіть трохи, це те, що я побачила. Так, я гадаю, що вам уже дуже цікаво. Ну, добре, давайте я не буду затягувати. Це була кімната. Кімната. Звичайна кімната, просто прям моя. У ній чомусь усе було сіре. Але одна така була деталька була, і, ну, ну, от знаєте, от є така, от є така кімнатка, кімнатка така, ну, знаєте, прям. От є кімната і є коридорчик, який веде до ще однієї кімнати. І саме з туда стирчала просто-напросто чорна рука. Це мене дуже було лякало. Але найстрашніше і найдивніше, я ще дещо одне пам'ятаю. Але більше нічого я не пам'ятаю. Отже, я пам'ятаю те, що коли ми дивилися на цього монстра, він зникав. Це все, що я пам'ятаю з свого сна, і він справді доволі дивний. Е, це дуже мене злякало, те, що, те, що, чи, те, що цей сон, можливо, щось означає. Я потім, як тільки я ж прокинулася з цього сна, я одразу ж, я спала в тій же кімнаті, я спала там, де, там, де і був цей сон з цим монстром. Я просто перевернулася на бік і далі спала.